Я почав сумніватися, чи хочу я мати дитину зі своєю дружиною після того, як я дізнався про її батька Ц. Моя дружина Джесіка, 32 роки, і я, 30 років, одружені 2 роки і намагаємося завести дитину. У Джесіки є старша сестра Мері, з якою вона не підтримує зв'язок. Вона казала мені, що в них була серйозна сварка через сімейні драми, і відтоді вони не спілкуються. Я кілька разів запитував про цю ситуацію, але вона відповідала, що не любить про це говорити і не вважає це важливим. Вчора був день народження брата Джесіки, і ми всі зібралися в нього вдома на святкування. Мері теж прийшла, і піднявся великий скандал. Якщо коротко, вона звинуватила Джесіку та її братів у тому, що вони досі спілкуються з батьком, хоча знають, що він педофіл. Ніхто не звертав на це уваги, а я був у повному шоці і не зрозумів, що відбувається. Коли Мері пішла і ми з Джесікою повернулися додому, я запитав, що це, чорт забирай, було. Вона сказала, що коли вони були дітьми, Мері постійно заявляла, що їхній батько мав певні наміри до неї. Я запитав, чи це правда, і Джесіка почала сильно запинатися. Вона сказала, що знає, що їхній тато робив погані речі, але Мері сама відрізала від себе всю родину, щойно їй виповнилося 18, і переїхала. Я уточнив, чи вона фактично визнає, що її батько був педофілом і мав на прикметі свою дочку. Вона відповіла, що він більше такого не робить, що тоді в нього був дуже важкий період у житті, і він попросив у Мері вибачення, тож більше нічого неможливо для неї зробити. Я був шокований. Мені ще й стало неймовірно шкода Мері. Джесіка подала все так, ніби Мері зробила щось погане і заслужила на вигнання з сім'ї. Я навіть уявити не міг, що справа саме в цьому. Я запитав, чи вона очікує, що я дозволю цій людині бути поруч із нашими майбутніми дітьми, і вона почала кричати на мене, мовляв, я засуджую його за те, що сталося 2 десятиліття тому. І подобається мені це чи ні, але він буде дідусем наших дітей і буде присутнім у їхньому житті. Я сказав, що якщо вона на цьому наполягає, то, мабуть, нам варто відкласти народження дітей і серйозно поговорити про це. Вона дуже розгнівана на мене, але я чесно не розумію, як я міг відреагувати інакше. Це виглядає як величезна проблема, яку вона применшує. Чи я мудак?